Що порадять карти на завтра? Завтра не час приймати якісь кардинальні рішення. Краще поекономити гроші, ось як ця жінка нібито все зберігає у своєму саду, який вона сама створила, як ніби свою фортецю. Взагалі, завтрашній день буде про фінанси, і тут пентаклі, і тут пентаклі. Є ризик втратити якісь гроші, тому завтра будьте обережні. Це може проявитись в тому, що банально кишенькові злодії можуть трапитись на вашому шляху, але загалом завтра не день для фінансових починань. Також завтра можуть проявитися різні таємні речі. При тому це можуть бути як ті речі, які залежать від вас, тобто, скажімо, ви дуже давно щось приховували від інших людей і нарешті вирішуєте, що це можна розкрити, завтра саме такий день це можна розкривати. Або ж ви дізнаєтеся таємниці інших, і це будуть важливі.